Діти проти нецензурної лексики. Листівки з таким закликом поширювали юні активісти перед останнім домашнім матчем футзальної команди «Ураган». Акцію організували представники її нової групи підтримки «Віп-фани», до складу якої увійшли давні друзі ураганівців, вихованці Угорницької школи-інтернату. На думку молоді, вболівальникам на трибунах варто пильніше стежити за своєю поведінкою.
Чому? Та щоб люди трохи стримали свої емоції негативні і не передавали їх оточуючим людям.
Зараз просто дуже багато такого, що, ну, старші біля дітей матюкаються, діти набираються цього і потім теж використовують цю лексику.
Також через листівки фанати намагалися донести усім відому істину: висловлювати свої емоції та почуття можна культурно, при цьому не використовувати нецензурні слова і не давати поганих прикладів для дітей.
Ми приклад, ми як старше покоління, фанати, вболівальники, які приходять на ці домашні матчі, ми маємо стати прикладом для цих дітей, для дітей, які приходять з дитячо-юнацьких спортивних шкіл, вони також відвідують, є молодші фанати. Я думаю, нецензурна лексика, вона не допомагає в вихованні дітей, вона не закладає якихось правильних цінностей.
Вболівальникам команди «Ураган» акція припала до душі. Вони визнають, погані емоції потрібно стримувати в собі.
Все залежить від нашого суспільства. Як ми поведемося, так будуть і виховуватися наше молоде суспільство. Слава їм, честь і хвала.
Перш за все, це любий вид спорту починається з морального виховання дітей. Тобто, щоб навчити їх технічно, спочатку їм треба дати духовне виховання. Ну а яке може бути духовне виховання, коли людина заангажована поганими словами?
Це лише перший спільний проект «Урагану» та віпфанів. Обіцяють попереду ще чимало цікавих заходів. Роман Турій, Віктор Костенюк, новини 402.